Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися із захисником України Віталієм Пашком, яким його згадують рідні. Ваучери на медобстеження для В П О. Що це таке та як отримати на Полтавщині? Як капітулював Берлін? Історія ветерана Другої світової війни, який переїхав до Полтави. В обласному центрі відкрили виставку вишивки полтавських майстрів Віри та Сергія Забори.
Валерія Мандич прийшла до Свято-Успенського собору П Ц У попрощатися зі своїм батьком. Сьогодні відспівували військовослужбовця Віталія Пашка.
Він був справжнім патріотом, захисником, він був завжди за ідею, він завжди був попереду.
Він був нашим захисником.
Віталій Пашко одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем до війська, розповіла його донька Валерія Мандич.
З першого дня, просто коли зразу почалася війна, з першого дня він сказав, я буду там, я повинен. Ніхто, крім мене, цього не зробить. Тому це навіть не обговорювалося.
Служив захисник у складі сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Там його призначили на посаду головного сержанта стрілецького взводу, розповів побратим Григорій Андрійко.
Був командир відділення наш. Дуже гарний чоловік, гарна вона людина, дуже.
Був в гарячих точках майже скрізь. Звичайно, ми багато і не знали чого, тому що не розповідав, мабуть, нас так оберігав, а себе не вберіг.
Внаслідок мінометного обстрілу російських військ захисник отримав важкі поранення. Віталій Пашко помер четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Дніпровській лікарні. Йому було п'ятдесят п'ять років, говорить Валерія Мандич.
Він загинув в село Новомихайлівка. Це там він прийняв останній свій бій після операції, так, він там буквально одразу він загинув на наступний день.
Як розповіла донька бійця, його поховали на Затуринському кладовищі. Крім неї, у Віталія залишилась дружина. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Переселенка з Харківщини Валентина Марющенко через болі у спині та нозі звернулася до невропатолога. Також планує відвідати стоматолога. Прийом для неї безкоштовний, бо жінка має ваучер на отримання медичних послуг.
Нам позвонили з селищної ради і сказали, що є така, ну, як сказати, ну, є таке, і можете їхати на Полтаву, вас безплатно повезуть туди і обратно, і до лікаря, до якого вам треба. На місто ми приїхали сюди, ми заповнили просто своє фамілія, ім'я, отчество, Ну, дата рождения, откуда приїхали.
Ваучери на суму тисячу гривень переселенці отримують від вересня минулого року. Ініціативу спільно реалізують благодійні організації «Світло надії» та «Чузлав». Скористатися ваучерами люди можуть у медцентрі «Мій лікар» у Полтаві. Зазвичай люди записуються до сімейного лікаря, який перенаправляє пацієнтів до вузькопрофільних спеціалістів. Найчастіше, зокрема, до ендокринолога, отоларинголога, стоматолога, каже Олена Довгань.
Людина може на тисячу гривень, може і два фахівця обслужитися. Но якщо цих коштів не може, ну, не залишається, а якась сума, за рамки цієї суми виходить, то тоді людина може доплатити до цієї суми. Буває так, що людина ці ваучери не використала, а залишає. Дівчата, у нас є таблиця, де відмічаємо, що у людини кошти залишилися, але на, на, на другий раз записується і цей ваучер використовує.
Із ста вісімдесяти п'яти ваучерів використали більше ста десяти, розповіла фахівчиня благодійної організації «Світло надії» Вікторія Діденко. Така допомога для переселенців необхідна, каже Вікторія Вуйчик.
В данный момент
Нині роботи для нас з маленькими дітками немає. На дві тисячі гривень, які платить держава, по лікарях не походиш, тому що з лікарями, аналізи, потім ліки – це дуже дорого.
это очень дорого.
За словами фахівчині благодійної організації «Світло надії» Вікторії Діденко, отримати та скористатися ваучерами для внутрішньо переміщених осіб можна до десятого березня включно. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава. Микола Федорович щодня виходить на двір та робить розминку. Чоловікові дев'яносто дев'ять років. Він має двох дітей, чотирьох онуків та двох правнуків.
Зараз живу е, самі трудні года, що вони ж дуже важкі. Після дев'яноста от жити дуже, ту- дуже важко. Дуже збираються всі х- хвороби.
Чоловік родом з Херсонщини, там і застав Голодомор.
Страшенно голод було. Це ж ми, ми були наче ж е, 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 розкулачені, дуже голодно, але вижили.
тисяча дев'ятсот сорок третього року Миколу Федоровича призвали до військової служби.
Воювати почали від Дніпропетровська, і це перші районні села, що я по- м, до сих пор пам'ятаю, це Ш- Апостолово, є такий район, Широкое, Інгулець пройшли, е, в Інгул, е, і, і Южний Буг вже. А Страшно вспомнить.
Чоловік звільняв південь України, Молдову, пройшов Польщу та дійшов до Берліну.
Второго мая объявили, что Берлин капитулирован. Э, да. Боже, что там было? Просто передать нельзя. Той стреляет, той плачет, той кричит.
Додому чоловік повернувся тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, здобув професійну освіту та пішов працювати.
Направили в то время, э, був э, Мос, э, подмосковный угольный бассейн. Направили восьмая шахта, шахты начали закрывать, приказом появился в Лисичанск, Новодружевка, рядом, Лисичанск, Новодружевка. И там до конца, до семьдесят пятого года я працював.
До червня дві тисячі двадцять другого сім'я жила у Новодружеську Луганської області. Через повномасштабне вторгнення довелося виїхати. Деякий час Микола з донькою жили у Зінькові, а потім повернулися до Полтави.
Ті люди, які війнуть війну, вони, їх просто нужно изолировать, их не дать им, не имеют права воевать. Ніхто, не, нікому не, не дано права воевать. Земля одна для всіх.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Це остання робота, яку виконував Сережа зимою з двадцять першого на двадцять другий рік.
У Полтавському музеї Володимира Короленка відкрили виставку вишивки Віри Забори та її сина Сергія, який нині служить Зе Ес У. Цьогоріч виповнюється тридцять п'ять років, відколи майстриня народної творчості займається вишивкою.
Роботи виконую всі в традиціях полтавської вишивки. Продовжую всі традиції нашого народу. Білим по білому, синя з голубим, пастельні кольори, коричневе з пісочним, голубе з синім, ну і красне з чорним.
Працює вишивальниця тільки з натуральними тканинами – льон, маркізет, які піддаються рахунку та в техніках, притаманних Полтавщині.
Гладь лічильна, вирізування, багато мережу, татарську вишивку знаю, турецьку вишивку, болгарську вишивку знаю. Знаю національну Литви, Прибалтики вишивку. Є мої роботи в музеях Болгарії, Польщі. Якщо вузенький малюнок, можна ну, три-п'ять днів зробити. Якщо широкий малюнок, то від трьох тижнів до півтори місяця.
Вишивати жінці змалечку допомагали два сини та донька.
Тут представлені роботи мого сина, ручні роботи. Діти мені допомагали з маленького, ну, з дитячих років.
Допомагали виконувати планову роботу фабричну. Вони розуміли, що це достаток в сім'ї. Навіть донька, коли їй було три роки, вона бігала до нас, заправляла нам нитки, голки.
Віра Забора – майстриня колористики полтавської вишивки, каже відвідувачка виставки Наталія Свиридюк.
Це насправді твори високого мистецтва, декоративно-ужиткового. І Віра, і Сергій є носіями елементу нематеріальної культурної спадщини, традиція ем, решетилівської вишивки білим по білому. Велика кількість людей ем, бажає мати такі твори в себе Віри Забори.
Виставку вишивки можна переглянути у музеї щоденно протягом місяця з дев'ятої до сімнадцятої. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини, Полтава.